Центр Києва у будні – це затори та біганина, але головна частина столиці – це водночас тисячі таємниць у кожному дворику старого міста. Де ховаються від гуркіту автівок лідер гурту «Друга ріка», Гутен Морген вирішив дізнатися у нього особисто.
Привіт, мене звати Валерій Харчишин, група «Друга ріка». Дуже важко визначитись з улюбленим місцем в місті Києві. А ми розпочинаємо з центру, бо саме звідси можна е, добратися до кількох моїх улюблених місць. До одного з них напередодні Дня Києва я вас сьогодні проведу. Guten Morgen.
Рухайся до мети, догоним или не догоним. Радует, что чувствуем, а не гоним.
Місце, в яке ми прийшли, воно не є унікальним з тієї причини, що воно вже є дуже популярним. Тут дуже багато відвідувачів, особливо ввечері. Це йожик в тумані. Таких скульптур в місті є декілька. Є і корова, є і... Коротше, є дуже багато різних тварин. Кому не цікаво дивитися на такі от артовські споруди, можу показати безкоштовний зоопарк, але треба пройти трохи далі. Кому цікавіші живі істоти, тобто пташки, безкоштовний зоопарк тут, на Рейтарській. Заходьте. За ці триста років, поки ми живемо в Києві, пташки, ворони абсолютно не змінилися. Змі... Постаріли тільки ми. Кажуть, що е, якщо ця пташка помітить вам плече, то ви станете мільйонером. І за один день саме в Києві. Тільки не розкривайте рота, коли підставляєте плече. Я абсолютно нічого не маю проти е, графіті і графічиків як такових, але мені здається, що прикрашати вже занадто е, файні міста, красиві міста в Києві е, не варто.
Я не вижу ничего плохого в этих безобидных рисунках, которые окружают нас вокруг и которые, как правило, живут очень мало. Сейчас я вам докажу, что граффити на самом деле украшает город. Вот вам хороший пример, когда граффити органично вписывается в окружающую среду. Без этого явления сложно представить любой современный город.
Я чомусь не дуже люблю Хрещатик, але я люблю всі вулиці, які від нього відходять. Одна з них вулиця Прорізна. Тут можна зручно розташуватися і а, в сквериках посидіти, можна навіть випити пляшку пива, якщо не боїтеся заплатити сто сімдесят гривень штраф.
А от якщо ви збираєтесь зекономити та посидіти у затишній кав'ярні, ексклюзивно у Гутен Морген Валерій про своє улюблене сховище у самому центрі столиці.
В кожній європейській столиці є такі а, невеличкі кафешки, в які, в які ти заходиш, і кожна година спливає як е, секунда. Коротше кажучи, де б ви не були, любіть своє місто, любіть Київ. Це найкраще місце в світі.